На сьогоднішньому занятті розглянемо так звані дробово-раціональні тригонометричні рівняння. А саме, це рівняння, які складаються з дробу, тобто мають чисельник і знаменник, функції тригонометричні так входять туди. І ці рівняння обов'язково, практично на 99% вимагають робити відбір коренів. Бо тут, на відміну від попередніх випадків, виникає обмеження, яке пов'язано з тим, що знаменник не може дорівнювати нулю. І так, якщо у нас є рівняння дробове, ми знаємо, що будь-яке рівняння ось такого виду можна розв'язати, сказавши, що якщо дріб дорівнює нулю, то чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Причому це має виконуватись одночасно. В нашому випадку чисельник 1 відняти косинус 4х. 1 відняти косинус 4х має дорівнювати нулю, а синус х не дорівнювати нулю. Розв'яжемо. Перенесемо косинус 4х праворуч, і ми отримаємо 1 дорівнює косинус 4х. Або я одразу запишу, що це косинус 4х дорівнює 1. Використовуючи одиничне коло, можемо скористатися окремими випадками. Тобто, де в нас косинус дорівнює одиниці? Ось в оцих точках. Це аргументи 2πk. Тобто 4х дорівнює 2πk. Поділяємо ліворуч, праворуч на четвірку, і ми отримали х дорівнює 2πk поділити на 4, це буде πk поділити на двійку. К належить множині цілих чисел. Ось ми знайшли начебто множину коренів, але треба бути обережним. У нас є обмеження синус х не дорівнює нулю. Що це значить? Зараз ми розв'яжемо рівняння синус х дорівнює нулю, але ми вже знаємо, що синус дорівнює нулю ось в оцих точках. А це точки, якщо коротко, це 0, π, 2π аргументи. Коротко це записується πk. Тобто ми можемо оцю рівність записати і рівносильно х не дорівнює πk. Тепер, а як же записати відповідь? Для цього треба зробити відбір коренів. Виникає питання, відбір коренів, ми про це говорили на попередньому занятті одному з. Можна робити на одиничному колі, а можна робити на відрізку довжиною в період. Якщо період рівняння 2π, то зручно робити на одиничному колі. Якщо період більший 2π, то не можна робити на одиничному колі. Який період має це рівняння? Я нагадаю, що періодом рівняння називається найменше спільне кратне періодів функцій, які в нього входять.
Період цієї функції, очевидно, 2π. Період цієї функції знаходиться таким чином. Це 2π поділити на 4. Це буде π на 2. Отже, найменше спільне кратне періодів π на 2 і 2π, очевидно, є 2π. А тому відбір коренів можна робити на одиничному колі. Що це значить? Це значить, ми зараз будемо перебирати значення k, цілі числа, і відмічати відповідні корені на одиничному колі. І так, k 0. Якщо k 0, то х дорівнює 0, це ось оцей корінь. K дорівнює 1, х дорівнює буде π на 2. Це ось отут корінь буде розміщений. K дорівнює двійки, двійки скорочуються, х дорівнює π. K дорівнює трійка, х дорівнює буде 3π на 2. Наступні всі значення k ми потрапляємо в ті самі точки, і значить вже корені визначені. І так, це нібито множина коренів. А ось множина, яка говорить, що не може бути коренем. Наше ОДЗ нашого рівняння. Давайте тут переберемо k. При k дорівнює 0, х не дорівнює 0. Тобто ось отут необхідно поставити хрестик. Давайте так відмітимо. При k дорівнює 1, х не дорівнює π. Ось отут. При k дорівнює 2, х не дорівнює 2π. Тобто отут. Що ми бачимо? Із чотирьох підмножин коренів дві підмножини коренями не є. Бо при значеннях, які знаходяться в цих точках, знаменник зануляється. А значить, до відповіді мають увійти тільки ті значення аргументу, які знаходяться ось в оцих точках. Коротко це можна записати х дорівнює π на 2. Беремо перший корінь, який зустрівся, і додаємо період. А період у нас 2π. Можна записати х дорівнює π на 2, додати 2πk. Потім беремо наступну точку, х дорівнює 3π на 2. І в 5 же додаємо 2πk. Ось оці дві множини дають нам розв'язки всього рівняння. Але їх можна записати більш компактно. Отже, оці ось дві множини можна записати в вигляді однієї, а саме, якщо уважно подивитися, ми можемо сказати, що х дорівнює π на 2 плюс πk Ось оця множина і охоплює обидві ці множини. Тобто, оце є відповідь до даного рівняння. Тобто відповідь можна записати або ось так, або ось так. Питань не буде ні в тому, ні в іншому випадку. Давайте ще подивимось. Ще подивимось декілька рівнянь. Розв'яжемо. Нехай маємо 1 відняти косинус 2х поділити на синус 2х дорівнює 0. Аналогічно, скориставшись властивістю, якщо дріб дорівнює 0, то чисельник дорівнює 0, а знаменник не дорівнює 0, отримуємо таке. 1 відняти косинус 2х дорівнює 0, а синус 2х не дорівнює 0. Звідси розв'язуємо кожне з цих рівнянь. Косинус 2х дорівнює 1. Ну, власне кажучи, оце і назвати рівнянням то не можна, тому ми можемо окремо записати, розв'яжемо рівняння синус 2х дорівнює 0, використовуючи одиничне коло синус 0 дорівнює ось в оцих точках, це точки піка, 2х дорівнює піка, або звідси х дорівнює піка поділити на 2. Це якщо розв'язати це рівняння. Але в нас тут стоїть не дорівнює, значить маємо записати х не дорівнює піка поділити на 2. Косинус 2х дорівнює одиниці. Косинус дорівнює одиниці ось в оцій точці, а це значення 0, 2π, 4π, коротко це 2πk. Тобто 2х дорівнює, ну я тут запишу сюди, 2х дорівнює 2πk, або х дорівнює, поділяємо на двійку, πk. Отже, ми отримали такі розв'язки: х дорівнює πk і х не дорівнює πk поділити на 2. Робимо відбір коренів. Перебираємо. При k дорівнює 0, це буде корінь 0, ось він. При k дорівнює 1, х дорівнює π, ось цей корінь. При k дорівнює 2, буде 2π, ми потрапляємо в ту ж саму точку, а значить, уже далі не потрібно перебирати цілі значення, утворилися дві підмножини коренів. Тепер перебираємо ось тут k, ну тут десь треба писати, k належить z. При k дорівнює 0, х не дорівнює 0. І що ми отримали? Ось отут хрестик. При k дорівнює 1, х не дорівнює π на 2, ось тут хрестик. При k дорівнює 3, х не дорівнює 3π на 2.
Ой, прошу пробачення. При k дорівнює двійка, х не дорівнює π на 2 π. Це буде двійки скоротяться π. І при k дорівнює трійка, х не дорівнює 3π на 2. Ось так. Тобто, що ми бачимо? Точки, в яких скупчилися множини коренів, помічені хрестиком. А це означає, що усі числа корені, які в цих точках знаходяться, коренями не є. А значить, дане рівняння коренів немає. Тобто відповідь до цього рівняння буде: коренів немає. Ось таке рівняння. А якби не зробили відбір коренів, то могли б це записати випадково у відповідь. Ну, давайте ще розглянемо одне рівняння. 1 додати синус 2х поділити на косинус 2х дорівнює 0. Давайте разом розв'язувати будемо. Значить, що ми пам'ятаємо? Дріб дорівнює 0, чисельник дорівнює 0, знаменник не дорівнює 0. Це означає, що 1 додати синус 2х дорівнює 0, а знаменник косинус 2х не дорівнює 0. Розв'язуємо. Синус 2х дорівнює мінус 1. Косинус 2х де 0 дорівнює? Давайте подивимось. Косинус 2х дорівнює 0 ось в оцій і в оцій точках. Коротко це записується х дорівнює π на 2 додати πk. Але ж у нас тут аргумент 2х, значить отут нам треба записати 2х, а тоді, значить, і це не дорівнює, х не дорівнює π на 4 додати πk поділити на 2. Отже, тут маємо х не дорівнює π на 4 додати πk поділити на 2. Це значення, в яких знаменник набуває аргументи, при яких знаменник дорівнює 0. Синус 2х дорівнює мінус одиниці. Це ось в оцій точці. І аргументи, які задовольняють, це х дорівнює 3π на 2 додати 2πk. Але це в нас 5 же 2х. Значить, якщо знайти х, то буде х дорівнювати 3π на 4 додати 2πk поділяємо на двійку, буде πk. Отже, ось сюди можна записати таке. Х дорівнює 3π поділити на 4, додати πk. Так. Необхідно робити відбір коренів. Давайте подивимося, на чому ми будемо, на якій ілюстрації робити відбір коренів. Справа в тому, що період цього рівняння π, бо період оцієї функції знаходиться як t дорівнює 2π поділити на 2, і це є π. Аналогічно період тут π, і найменше спільне кратне π. А це говорить про те, що відбір коренів необхідно робити на відрізку довжиною в період. Тобто відмітимо відрізок довжиною в період.
І давайте спробуємо відмітити точки. І так, ми зафіксували, що період тут буде πk. Πk. К належить Z. Перебираємо. При k дорівнює 0 отримаємо х дорівнює 3π на 4. 3π на 4 – це значення ось отут. 3π на 4. При k дорівнює 1, це буде 3π на 4, додати π, ми виходимо за межі періода, нам це вже не потрібно відмічати. Таким чином, за цієї множини на відрізку довжиною в період лише один корінь знаходиться. За цієї множини х не дорівнює π на 4 додати πk на 2. Беремо k дорівнює 0. Х не дорівнює π на 4. Π на 4 знаходиться ось тут. Беремо k дорівнює 1. Буде х не дорівнювати π на 4 додати π на 2. Приводимо до спільного знаменника, це буде х не дорівнювати 3π на 4. Тобто це ось оце число. І в 5 ми отримали ситуацію, як в попередньому прикладі. На відрізку довжиною в період немає чисел, які є коренями, але не відмічені хрестиком. А це означає, що розв'язків або коренів в даному рівнянні немає. Якби корені були, ми б записали корінь і додати період. Але це вже, коли ми будемо зустрічати такі рівняння, будемо це робити. Дякую за увагу. З вами був Вячеслав Ярмак. Ми розбирали тригонометричні рівняння. На наступному занятті ми подивимось ще один тип тригонометричних рівнянь, які не можна отак розв'язати аналітично. Дуже цікаве буде заняття. До побачення.